Вітаю, любі діти! Ми з вами продовжуємо вивчати органічну хімію, і сьогодні я пропоную вашій увазі класифікацію органічних сполук. Навіщо взагалі нам треба було їх класифікувати? Класифікація – це, по суті, розподіл на групи за певними спільними ознаками, ну або характеристиками. Так ось, навіщо нам потрібно класифікувати органічні сполуки? Бо їх дуже багато. Недаремно карбон, який є основою органічних сполук, називають елементом-мільйонером. Перша класифікація, яку ми з вами записуємо в зошит. Запишіть, будь ласка, поставте циферку один, по центру запишіть органічні сполуки. Це буде класифікація органічних сполук за будовою карбон-карбонового ланцюга. Так ось ми можемо виділити дві групки. Ациклічні, їх ще інколи називають аліфатичні, і циклічні. В чому різниця між ними? Якщо циклічні, то зрозуміло, карбон-карбоновий ланцюг має утворювати цикл, тобто ми можемо всі атоми карбону сполучити між собою і замкнути цикл. Якщо ланцюг ациклічний, оцей префікс А говорить про заперечення циклу, тобто в даному випадку у цієї групи органічних сполук циклу не буде. Карбоновий ланцюг буде відкритим. І увага! У нас може бути два варіанти відкритого карбонового ланцюга. Він може бути нерозгалуджений, це коли ми всі атоми карбону можемо з'єднати однією лінією, не відриваючи руки. А може містити розгалудження. У такому випадку ми з'єднуємо атоми карбона, але може бути один або більше груп, групок, які не увійшли в головний ланцюг. Це і буде розгалудження. Далі, друга класифікація. Залежно від типу карбон-карбонового зв'язку. Якщо усі зв'язочки між атомами карбону одинарні або прості, то такі сполуки є, не є насиченими. Такі сполуки є насиченими. Якщо карбоновий ланцюг містить хоча б один, увага, подвійний або потрійний зв'язок, то такі сполуки є ненасиченими. В курсі хімії дев'ятого класу ми з вами знайомилися з алканами як представниками насичених сполук і алкенами і алкінами як представниками ненасичених сполук.
В десятому класі у нас додається ще одна дуже цікава групка речовин. Це будуть ароматичні сполуки. Як ми можемо їх визначити? За наявністю ось такого фрагменту з ароматичним зв'язочком. Ну, на малюночку ми зараз бачимо, чергується одинарний подвійний зв'язок, але потім ми з вами будемо вчити більш детально ароматичні сполуки і з'ясуємо, що насправді немає в чистому вигляді одинарних і подвійних зв'язочків. Тому цей ароматичний зв'язок може бути зображений яким чином? Шестикутник, а в центрі шестикутника ось таке бензольне кільце. За оцим фрагментом ароматичним ми можемо зробити висновок, що маємо справу з ароматичною сполукою. Далі, діти, працюємо. Третя класифікація органічних сполук – це класифікація за якісним складом, тобто залежно від того, які елементи будуть входити до складу органічних сполук. І тут ми можемо виділити три групи. Перша група – це будуть вуглеводні. Вуглець і водень, тобто це ті сполуки, які будуть містити у своєму складі тільки два елементи – карбон і гідроген. Запишіть, будь ласка, ось таким чином їх формулу в загальному вигляді – це X H Y. Друга група – це оксигеновмісні сполуки. Окрім карбону і гідрогену, вони обов'язково будуть містити оксиген. Тож записуємо собі в загальному вигляді це X H Y O N. І третя група – це є нітрогеновмісні сполуки. Зверніть увагу, діти, карбон, гідроген і нітроген – це є обов'язкові елементи. Оксиген може бути, а може і не бути у складі нітрогеновмісних сполук. Тому ми його візьмемо в дужечки. Він не є обов'язковим. Записали. Ну, а тепер я пропоную доповнити класифікацію е, прикладами. Прошу, ми маємо такі сполуки. Сахароза. Зверніть, будь ласка, увагу. Вона, ця формула, ці формула цієї сполуки вам відома ще з дев'ятого класу. Сахароза. Формула це дванадцять H двадцять два одинадцять. До якої категорії ми віднесемо? Це буде оксигеновмісна сполука, тож записуємо у другий стовпчик. Нагадую, діти, сахароза – це формула звичайного, добре всім вам відомого цукру. Наступний приклад. Етанова кислота. Знову, зверніть увагу, у складі цієї кислоти будуть міститися три елементи – карбон, гідроген і оксиген. Тобто ми її теж віднесемо до категорії оксигеновмісних сполук. Розчин цієї етанової кислоти ми використовуємо у вигляді оцту.
Далі, поліетилен. У складі тільки два елементи карбон і гідроген, тому він належить до групки вуглеводнів. Вироби з поліетилену використовуємо щоденно. Так? Далі, наступний анілін. У складі цієї сполуки є атом карбону, гідрогену і додався ще нітроген. Тому анілін ми віднесемо до нітрогеновмісних сполук. Записуємо у третій стовпчик. Це шість H п'ять N H два. Етанол. Вам він, можливо, більш відомий під назвою етиловий спирт. Використовуємо в побуті для дезінфекції. Так? За якісним складом можемо віднести до оксигеновмісних сполук, бо у складі, окрім карбону і гідрогену, є ще атом оксигену. Наступний уротропін. Містить карбон, гідроген, нітроген, тому записуємо у, другий, у третій стовпчик. Це шість H дванадцять N чотири. Пентан містить тільки карбон і гідроген, тому віднесли його до вуглеводнів. Це п'ять H дванадцять. Наступне аміноетанова кислота. Які елементи буде містити у своєму складі? Карбон, гідроген, нітроген і оксиген. Тому за складом ми віднесемо до третьої групки, це нітрогеновмісна сполука. До речі, аміноетанова кислота може бути вам відома під назвою гліцин. Це такий лікарський засіб, який можуть виписувати в якості заспокійливого. Записали діти приклади в кожен стовпчик. Ну і остання класифікація. Остання класифікація – це за наявністю тієї чи іншої функціональної або характеристичної групи. Пропоную вам спочатку записати визначення, що ж таке функціональна або характеристична група. Це є група атомів, що входить до складу всіх представників одного гомологічного ряду, по суті, визначає належність до цього гомологічного ряду і визначає спільні властивості. Якщо мова йде про вуглеводні, це сполуки складу С Х H Y, то вони не мають у своєму складі характеристичних груп. А ось оксигеновмісні сполуки, нітрогеновмісні сполуки ми будемо розрізняти за наявністю функціональної групки. Тобто атом оксигену сам по собі не буде входити до складу оксигеновмісних сполук, він буде входити у вигляді якоїсь е, функціональної групи. Якщо це спирти і феноли, вони будуть містити гідроксильну групку. Запишіть собі, будь ласка, приклади гомологічних рядів, як виглядає функціональна група, яку вони містять, і обов'язково її назва. Ця функціональна група нам відома ще з дев'ятого класу. Нова для нас група з'явиться в десятому класі – це альдегідна групка. Альдегідна групка, як вона виглядає? Ну, наче схожа на гідроксильну, так? Але, бачите, тут у нас іде зв'язочок карбон, а потім H O. Чому так записують? Щоб показати, що не буде оксиген напряму зв'язаний з гідрогеном. Тобто, як, як ми можемо розписати оцю альдегідну групку? Це буде атом карбону, зв'язаний подвійним зв'язочком з атомом оксигену, і зв'язок від карбону до гідрогену. Так? Якщо ми бачимо таку групку, альдегідну групу, значить впевнено можемо сказати, що сполука належить до класу альдегідів. Далі, карбонові кислоти визначаємо за наявністю карбоксильної групки. Це групка С О О H. Як ми можемо її представити в розгорнутому вигляді? С О О H. Аміни, це є вже нітрогеновмісні сполуки, розпізнаємо за наявністю у їх складі групки Ен Аш два, це аміногрупа, і залишились амінокислоти. Якщо проаналізуємо назву, то ми бачимо, що буде мати у своєму складі дві функціональні групки – аміногрупу і карбоксильну групу, таку саму, як містили карбонові кислоти. Записали, діти, амінокислоти, карбоксильна групка має бути у складі С О H і групка Ен Аш два, тобто обов'язкова наявність двох функціональних груп. Записали. Ну і пропоную вашій увазі декілька вправ на закріплення. Значить, дивіться, перше завдання. Давайте ми з вами встановимо відповідність між формулами речовин і їх належністю до відповідної групки. Пункт А. У складі цієї сполуки є атоми карбону, гідрогену, оксигену, тому ми її відносимо до оксигеновмісних сполук. Пункт Б. У складі даної сполуки є тільки карбон і гідроген, тому вона належить до категорії вуглеводнів. І останній приклад, пункт В. Ця сполука містить карбон, гідроген, нітроген і тому є нітрогеновмісною сполукою. Далі, в другому завданні нам необхідно обрати нітрогеновмісну органічну сполуку. Нагадую, діти, нітрогеновмісна органічна сполука обов'язково містить у своєму складі карбон, гідроген, нітроген, оксиген може бути, а може бути відсутнім.
Ну, між якими варіантами ми маємо розмірковувати? Ми бачимо, у нас є сполука, що містить нітроген H N O три і С два H п'ять N H два. Чому H N O три ця сполука не є оксиген, нітрогеновмісною органічною сполукою? Ну, по-перше, діти, дивіться, органічні сполуки обов'язково у своєму складі мають містити атоми карбону. Ця сполука не містить карбон, значить вона вже не є органічною. Ми вчили цю кислоту, нітратна кислота, як представника сильних неорганічних кислот. Тобто органічна нітрогеновмісна сполука це буде С два H п'ять N H два. Запишіть собі, будь ласка, формулу цієї сполуки і давайте охарактеризуємо її якісний і кількісний склад. Що значить якісний склад? Запишіть, будь ласка, це значить, які елементи у складі цієї сполуки. Нам просто треба перерахувати ці елементи. У складі даної сполуки нітрогеновмісної будуть атоми карбону, гідрогену, нітрогену. Що значить кількісний склад? Це скільки атомів кожного з цих елементів буде у складі. Дивимося уважно. Карбону буде два атоми. Далі гідрогену п'ять у групі С два H п'ять і один в групі, і два в групі N H два. п'ять плюс два – сім атомів гідрогену. І один атом нітрогену. Індекс один ми не пишемо. Один атом нітрогену. Це є кількісний склад. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних заняттях.